Кінопромоція – короткометражний художній фільм про Львів, який згодом заявлятимуть на участь у найпрестижніших кінофестивалях, зніматиме київська компанія. Особливістю проекту буде участь у ньому мешканців міста. Їх запрошують до розробки сценарію. Окрім цього, до зйомок залучать львівських освітлювачів, декораторів та гримерів. Володимир Галечик далі.
Десятихвилинний художній фільм фактично буде рекламувати місто, хоча зніматимуть його не у рекламному стилі. Зараз ведуться переговори з трьома відомими польськими режисерами, які вже мають нагороди міжнародних престижних кінофестивалів. На думку продюсерів проекту, саме польські кіномитці будуть найбільш емоційно пов'язані зі Львовом і зможуть показати його у непересічному ракурсі. Родзинкою проекту «Львів The City» має стати участь у ньому самих мешканців міста, насамперед у якості сценаристів. Крім цього, робота знайдеться для охочих попрацювати освітлювачами, декораторами, гримерами, механіками камери. Для волонтерів проведуть безкоштовне навчання, згодом можливе їх залучення до комерційних проєктів. Тим часом загальна уява про те, як має виглядати фільм, у продюсерів уже є.
Это четыре истории, которые
Це чотири історії, які впродовж десяти хвилин, такий хронометраж фільму, перегукуються між собою.
Четыре истории, которые перекликаются между собой.
Одна з них починається у тисяча двохсотому — тисяча трьохсотому роках, одна відбувається у середні віки, це шістнадцяте-сімнадцяте століття.
Одна из них начинается в тысяча двухсотых, трехсотых годах. Одна из них происходит в средние века, чуть позже, семнадцатый-восемнадцатый век, возможно.
Ще одна на початку двадцятого століття і остання у наш час.
Одна из них происходит, возможно, в начале века двадцатого.
Місто грає одну з головних ролей, тобто це люди, які втягуються у життя міста, у вир подій, який властивий лишень для Львова.
И одна из них происходит сейчас в начале века двадцать первого.
Ще один амбітний проект, який хочуть реалізувати у Львові, це участь у конкурсі на найкреативніше відео, що його оголосив відеосервер YouTube та музей сучасного мистецтва Гуггенгайма у Нью-Йорку. Для цього у Львові проведуть власний конкурс серед знімальних груп, з яких відберуть три найкращих.
Протягом тижня забезпечимо їм проживання, проживання, харчування і організаційну допомогу для зйомок фільмів. Все, що від них вимагається, це приїхати до Львова, пожити тут, попрацювати тиждень часу і видати цікавий, цікавий продукт, який ми пізніше спільно будемо просувати не лише в рамках цього конкурсу.
Метою цих проєктів, кажуть у мерії, є не лише промоція Львова на внутрішньому ринку. Художній фільм та ролики заявлятимуть для участі у найпрестижніших кінофестивалях Європи. У ратуші сподіваються, що успішна реалізація задуманого допоможе зробити Львів одним із центрів кіновиробництва в Україні і у такий спосіб залучити більше коштів до бюджету міста.